Вітання, друзі! Сьогодні я підготувала для вас детальний огляд однієї з найпопулярніших криптовалютних бірж – weex. У цьому відео ми розглянемо все, що потрібно знати для початку, як зареєструватися на платформі, як поповнити баланс і, звісно, пройдемося по всіх ключових функціях біржі, щоб ви могли легко і зручно керувати своїми активами. А найголовніше, у мене для вас невеличкий подарунок. Використовуйте промокод, який ви бачите на екрані, і отримайте ексклюзивні бонуси при реєстрації. Посилання на реєстрацію, як завжди, чекає вас в описі під цим відео. Давайте розбиратися. weex – це сучасна криптовалютна платформа, яка поєднує в собі зручність, безпеку та широкий функціонал для торгівлі цифровими активами. Біржа орієнтована як на новачків, так і на професійних трейдерів, надаючи потужні інструменти для аналізу, торгівлі та управління активами. Завдяки високій швидкості обробки операцій та низьким комісіям, weex стрімко набирає популярності серед користувачів по всьому світу. weex обслуговує понад 5 мільйонів користувачів. Вона забезпечує спотову торгівлю з понад 603 парами і ф'ючерсну торгівлю з понад 478 парами, пропонуючи кредитне плече до 200 для трейдерів деривативів. Перший візит на сайт починається саме з реєстрації. Тут, як і на багатьох інших інтернет-ресурсах, процедура займає лічені хвилини. Що потрібно зробити? Зайти на сайт криптобіржі weex за посиланням в описі. Відкриється спеціальне поле, де можна буде вибрати спосіб реєстрації за номером мобільного телефону або електронною адресою. Вибираємо найбільш зручний з них. Вводимо адресу або номер, перевірочну капчу, а також робимо відмітку про те, що даєте свою згоду на участь у політиці конфіденційності і ознайомлені з нею. На пошту або телефон прийде підтвердження, після якого вам потрібно буде придумати надійний пароль. Придумуємо пароль і тиснемо далі. Готово, ви пройшли реєстрацію. Вас одразу перенаправить на сайт біржі. Хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал. Там ви знайдете свіжі новини по різних монетах, у тому числі й мемкоїнам. До нас на ефіри приходять експерти і дають поради з трейдингу. А ще у нас є торговий чат, де кожен член команди ділиться своїми успіхами і сигналами. Тож, якщо ви шукаєте надійну спільноту для підтримки в трейдингу, то приєднуйтесь до нашого телеграму. Посилання в описі. KYC не є обов'язковим на weex, що дає вам свободу торгувати, вносити та виводити кошти без необхідності перевірки особи. Однак проходження процесу KYC забезпечує доступ до додаткових функцій, таких як вищі ліміти виведення. Для тих, хто шукає повний доступ до платформи, процес KYC простий. Просто завантажте свої особисті дані разом з виданим урядом посвідченням особи. Після перевірки ви отримаєте доступ до всіх функцій платформи, що полегшить внесення коштів та використання торгових інструментів weex. Наразі weex не підтримує введення і виведення фіатних валют. Ви можете здійснювати транзакції тільки за допомогою криптовалют через відповідні мережі. Платформа також підтримує внутрішні перекази між рахунками weex. Ці перекази повністю безкоштовні, що робить їх зручним варіантом для користувачів з кількома рахунками weex або для обміну коштами між друзями чи членами команди. Ви можете поповнити рахунок на weex з іншої біржі або криптовалютного гаманця. Виберіть депозит, вкажіть тікер потрібної монети в рядку пошуку, знайдіть потрібну мережу і згенеруйте адресу переказу. Потім скопіюйте його або відскануйте QR-код і виконайте транзакцію.
Переконайтеся в тому, що обрана мережа відповідає мережі платформи, з якої ви виводите кошти. Якщо ви оберете невірну мережу, то можете втратити кошти назавжди. Для виведення потрібно натиснути на панелі зліва кнопку «Вивести». Тут вибираємо монету і мережу, адресу отримувача і суму. Натискаємо «Відправити» і підтверджуємо операцію. Наразі weex дозволяє користувачам торгувати як на спотових, так і на ф'ючерсних ринках. Давайте детальніше розглянемо обидві платформи, щоб зрозуміти, що вони пропонують, чого очікувати і виявити можливі недоліки. weex пропонує спотову торгівлю більш ніж 630 криптовалютами, включаючи пари USDT і USDC. Платформа стягує фіксовану комісію в розмірі 0,1% як з мейкерів, так і з тейкерів, що робить її простим вибором для випадкових трейдерів. Торгові інструменти досить базові, з простими графіками та стандартними індикаторами. Однак інтерфейс схиляється до старого дизайну, який може здатися менш інтуїтивним порівняно з сучасними макетами, які можна побачити на інших провідних біржах. weex пропонує понад 478 ф'ючерсних контрактів з конкурентними зборами 0,02% для мейкерів і 0,08% для тейкерів. Платформа підтримує кредитне плече до 200, що підходить трейдерам, які віддають перевагу стратегіям з високим ризиком і високим прибутком. Інтерфейс торгівлі ф'ючерсами відносно сучасний, відповідний тому, що ви можете знайти на інших біржах. Однак типи ордерів досить обмежені, що може бути недоліком для трейдерів, які шукають більшу гнучкість у своїх стратегіях. Унікальною функцією є можливість робити скріншоти графіків з налаштуваннями або відкритими угодами. Це може бути особливо корисно для трейдерів, активних у соціальних мережах, які хочуть поділитися своїми налаштуваннями або стратегіями торгівлі з іншими. weex також надає демоторгівлю ф'ючерсами, дозволяючи новачкам практикуватися у торгівлі, а досвідченим трейдерам тестувати нові стратегії без ризику втрати реальних коштів. weex пропонує копітрейдинг, що дозволяє вам копіювати угоди елітних трейдерів і отримувати частку від їхнього прибутку. За допомогою простого налаштування в один клік ви можете вибрати трейдера зі списку, переглянути його результати і почати копіювати його угоди. Елітні трейдери отримують 10% від прибутку, заробленого їхніми копіювальниками, який розраховується як прибуток копіювальників мінус комісія, помножена на 10%. Ця функція дає вам можливість мінімізувати ризик, слідуючи за досвідченими трейдерами, збільшуючи ваші шанси на успішні угоди. Копіювання торгівлі також пропонує налаштовувані параметри, дозволяючи вам регулювати параметри маржі та контролю ризику для кращого контролю над своїми угодами. WeLaunch стимулює користувачів, які володіють токенами WXT, пропонуючи можливість брати участь у щотижневих аірдропах. Мінімальна вимога для початку отримання аірдропів – 1000 токенів WXT, але наявність більшої кількості збільшує ваш множник винагороди, дозволяючи вам заробляти більше. Брати участь просто. Одним кліком миші ви можете зафіксувати свої токени WXT. Крім того, якщо ви коли-небудь вирішите вийти, ваші токени WXT можна буде миттєво викупити, що дасть вам можливість вийти в будь-який час.
WXT токен – це власний токен ERC-20 біржі weex, розроблений для підтримки екосистеми та винагороди її активного співтовариства. Володіння WXT пропонує різні переваги, включаючи знижки на торгові комісії, VIP-привілеї та можливості заробляти відсотки і винагороди. Токен також забезпечує доступ до ексклюзивних заходів та функцій, таких як V-Lounge і акції прибутку від копіювання торгівлі. WEEX пропонує інтуїтивно зрозумілий мобільний додаток для користувачів Android та iOS, що ідеально підходить для тих, хто віддає перевагу торгівлі на ходу, а не бути прив'язаним до комп'ютера. Додаток має зручний для новачків інтерфейс і просту в навігації компоновку. Ви можете створити обліковий запис безпосередньо через додаток, і він забезпечує доступ до всіх ринків та торгових пар, доступних на настільному сайті. За допомогою додатка ви можете торгувати, вносити депозит, виводити кошти та копіювати угоди без жодних проблем. Ну що ж, друзі, ми підійшли до кінця. Сьогодні ви дізналися, як пройти реєстрацію, поповнити баланс і використовувати основні функції біржі weex. weex – це надійна і функціональна криптовалютна платформа, яка підходить як для новачків, так і для досвідчених трейдерів. Проста реєстрація, зручне поповнення балансу, а також широкий вибір інструментів роблять її чудовим вибором для торгівлі та управління активами. Якщо ви хочете розпочати свій шлях у світі криптовалют, реєструйтеся на weex прямо зараз. Посилання і промокод для бонусів знаходяться в описі. Вдалих торгів!